Good morning.
Доброго ранку.
To see you.
Чудово побачити вас і поговорити з вами з Лондона, де знаходиться штаб-квартира DIANA НАТО.
Of NATO happens to be a little apartment.
І
I'm very sorry the opportunity
мені дуже прикро, що я не можу з вами зустрітися особисто, але дуже важливо, що я можу з вами поговорити про те, наскільки важливими ми вважаємо інновації в Україні.
for me is
І це за двох причин.
one, for innovation in Ukraine, and you all know well because you live it every day, is essential to the defense of Ukraine.
Перше, це тому, що інновація в Україні, ви всі це знаєте дуже добре, бо ви живете в цьому кожного дня, є необхідними для оборони України, а оборона України важлива для нас усіх в Європі особисто, а також для нашої спільної безпеки, а також через те, як Україна здійснює інновації, це нас надихає в два способи.
Ukraine is personally, as well as, of course, for our shared security, also because the way in which Ukraine is innovating inspired. One is much more creative,
Перше, щоб ми стали більш креативними і вивчали уроки, які Україна нас всіх навчає, тому що є перше в класі за причини, які ви розумієте, але також це може надає НАТО відчуття необхідності.
the lessons that Ukraine the rest of us, because for reasons we all understand. But I can all of NATO a sense of urgency. Essential it is that new technologies are found, improved, integrated, and adapted to the battlefield for Ukraine to stand on its own.
Ми бачимо, наскільки це необхідно, щоб нові технології знаходились, покращувалися, інтегрувалися і адаптувалися до поля боя.
We also see how fast the Russians
І ми бачимо, наскільки швидко росіяни, які вторглися в вашу країну, здійснюють інновації також.
are innovating. And we are not fast as you are,
І ми не такі швидкі, як ви. І я думаю, що можна так сказати.
to say. So we learn the lesson.
І тому ми мусимо навчитися уроків України, а також ми хочемо підтримувати Україну в ваших інноваціях.
We also want to support in your innovations. So
І я хотів би пояснити вам дуже коротко, як працює DIANA НАТО, тому що мій третій пункт, дуже коротко, в мене є кілька хвилин на розмову з вами.
let me just explain to you very briefly how works. I say that because my third point, and I only have a few minutes. My third point will be about what NATO, DIANA, and Ukraine can
Третє, що я хочу сказати, це що на DIANA, НАТО і Україна можуть зробити разом.
How does DIANA work?
Як DIANA працює?
DIANA was
DIANA була створена десь біля 3 років тому.
about 3 years ago. And what we do is we gather the challenges, the problems that NATO allies need solved.
І що ми робимо? Ми збираємо задачі, проблеми, які необхідно розв'язати союзникам з НАТО.
For example, we need better underwater, we need to be able to operate in GPS-denied environments.
Наприклад, нам краще мати можливість краще бачити під водою, краще працювати в середовищі, в якому створюються перешкоди для GPS.
You, of course, are experiencing that challenge every day. And we challenges to startups and scale-up across the alliance.
Ви в цьому середовищі кожного дня працюєте. І ми бачимо проблеми із стартапами і розширенням нових інновацій.
Last year, 10 challenges to them.
І Ми отримали
We
3,698 startups apply to join NATO DIANA.
3699 стартапів, які подали заявки на вступ до програми DIANA.
And we have just finished narrowing that down to 150 companies that have the most promising technologies and working companies to address these challenges.
І ми звузили це до 150 компаній, які мають найбільш багатообіцяючі технології, і компанії, які працюють над розв'язанням цих задач.
So then what happens? We bring them into the program.
Що відбувається? Ми їх залучаємо до програми, пропоную їм перші 100 тисяч, а для успішних ще 400 тисяч євро.
We offer the first 100,000, and then for the successful ones, 400,000 euros. In the first 6 months, we test the technology.
Перші 6 місяців ми перевіряємо технології.
200 test centers across the alliance specializing in different areas.
У нас 200 тестових центрів в Альянсі, які спеціалізуються на різних сферах.
So for example, if you have a technology quantum properties, we have a test center in Copenhagen, the Niels Bohr Institute, which is the best in the world at this.
Наприклад, якщо у вас технологія з використанням квантових якостей, маємо тест-центр в Копенгагені, в інституті Нільса Бора, який є найкращим у світі.
And so companies join DIANA through this, seeing the technology improve.
І наша компанія, яка приєднується до DIANA, проходить цей процес, вона бачить, як покращуються її технології.
Then with the companies that have successful technology, we take them through what we call the accelerator stage.
Потім з компаніями, які мають успішні технології, ми їх переводимо на етап акселератора.
We have accelerator sites across Europe and North America that are experts in turning little companies into more successful companies.
У нас є такі установи, прискорювачі в Північній Америці, в Європі, які компанії перетворюються на більш успішні.
We give them mentors who can help them navigate the procurement process governments.
Ми допомагаємо їм здійснювати процес закупівель в урядах країн НАТО, тому що отримати оборонний контракт часто буває дуже складно.
It can sometimes take a long time to get a defense contract. It's complicated, but we give them experts to help them do that.
Ми їм допомагаємо це зробити.
We bring them to NATO testing areas to operate what's called experimentation, so in
Ми їх заводимо на тестувальні майданчики НАТО, щоб проводити оперативні експерименти, як ми їх називаємо.
really difficult tests out on the water, out in the field, and we bring them to new ranges.
Тобто проводити найскладніші тести в воді, в полі, і їх до нових, виводимо їх на нові полігони, наприклад, Фінляндії, Швеції, які дуже активно працюють над випробуванням електронної боротьби і технології РЕБ.
Ranges are places to really test the technology hard. So for example, Finland and Sweden are cooperating for a range electronic warfare, cyber technology. And I actually the creation of these ranges, and I,
І я запропонував створення таких полігонів, тому що говорив з українськими військовими і з компаніями, які знаходяться в Україні, які підтримують українських військових, і майже те ж саме, що тест-центри – це добре, але їх недостатньо.
because I was inspired by Ukrainian, talked to the Ukrainian that are in Ukraine, supporting the Ukrainian military, and they all said the same thing, which is a test center is not enough. We need to test in battlefield conditions.
Нам треба випробування проводити в бойових умовах, і треба створити на цих полігонах, ми створюємо такі бойові умови.
Doing our best to create these battlefield conditions at these ranges. And finally, we connect the companies to financing.
І зрештою ми створюємо компанії, допомагаємо їм фінансування.
We have a network finance investors.
Маємо мережу фінансування з боку інвесторів, і ми перевіряємо, чи цим інвесторам можна довіряти.
We check to make sure these are trusted investors, meaning Russian money, obviously no Chinese money, Chinese ownership, and if they are reliable and trusted investors, companies to them so that they have enough money to do.
Маю на увазі, щоб там не було російських грошей, китайських грошей чи китайської власності. І якщо чи вони є надійними інвесторами, ми їх зводимо з цими компаніями, щоб вони допомогли їм фінансово.
And the whole purpose is for these companies to get one of three things, all a defense contract,
І вся мета цих компаній полягає в тому, щоб отримати всі ці три речі. Перший – оборонний контракт, Друге – інвестиції, як я щойно сказав, або контрактні домовленості з великими оборонними компаніями, допомагаючи їм робити більше того, що вони можуть робити.
Or a contractual arrangement with a big company to help them build more. So a company, for example, company we have in our portfolio that makes balloons that sit in the air for hours, sensor stack,
Наприклад, компанія фінська компанія, яка в нашому портфолі, яка виробляє повітряні кулі, які знаходяться в повітрі по 20 годин, платформа для сенсорів,
be able to see drones coming in.
щоб вони могли бачити дрони, які наближаються, серед іншого.
So right now they can make, 50 or but 5,000.
Зараз вони можуть робити 50 або 100, але якщо вони хочуть зробити 5 тисяч, це буде нелегко.
We connect them with big companies, help them scale, and get more
Ми їх зв'язуємо з великими компаніями, допомагаємо масштабувати своє виробництво.
This is basically how Diana,
І це в основному якраз те, як працює DIANA.
but like to know that. And final point is to say we now have a mandate for the first time engage non-NATO, and of course we chose Ukraine.
І нарешті хотів би сказати, що зараз маємо мандат вперше за весь час залучати перших ненатівських партнерів. І, звісно, ми обрали Україну.
So we have just started now.
Ми щойно почали обговорювати з урядом України ці питання.
We will quickly come to areas of cooperation between DIANA and the government, which
Ми швидко підпишемо угоду про співпрацю між урядом України і DIANA НАТО, і це додасть, це зможе розширити зусилля НАТО в той час, як Україна буде розвивати співпрацю з країнами НАТО окремими і з країнами Євросоюзу.
will be part of, will net into the wider NATO efforts the Ukrainian cooperation with NATO countries and with the European Union. So we don't want to duplicate what had. But we will quickly come to an arrangement whereby Ukrainian companies can work with us, can enter into our challenges, can go through our test center, can go to our accelerator sites.
Ми не хочемо дублювати тут жодні зусилля, але ми хочемо забезпечити, щоб українські компанії з нами працювали, щоб вони пройшли через наші випробувальні центри, щоб вони були на наших акселераторських майданчиках.
We can connect them to capital, we can help connect them to contracts.
Ми надамо їм можливість укласти контракти, знайти фінансування з двох причин.
And we want to be able to do that for two reasons. One is to support Ukrainian capability inside Ukraine, not just take it out, to support your ecosystem so you can keep fighting, and as soon as the fighting ends, to build up your defenses.
По-перше, ми хочемо дійсно підтримувати спроможності України всередині України, не лише щось забирати в Україні, а підтримувати вашу екосистему, щоб ви продовжували боротися і коли закінчиться війна, щоб ви розбудовували свою боєздатність.
To get access support for us, so market opportunities for Ukrainian companies also in our company, in our countries.
І для нас це можливість того, щоб українські компанії працювали у нас в країні, на наші інтереси також, щоб всі ці уроки, що ми винесли з України, щоб ми боролися з тими всіма складностями, які ми виявили разом.
And then finally, so that we can learn lessons from Ukraine. And I would start all the way from the challenges that it would be wonderful for Diana if Ukraine could contribute to our challenge formation to say, you know, you need to know this, you need to be better at this.
І якщо Україна зможе допомогти нам виявити ці основні виклики і складності, і скаже нам, вам це потрібно, тому що ми знаємо це, це і це.
And I'll give you one final example and then I'll stop talking. It's not a Diana job right now, but we have a problem across Europe of drones threatening airports and other infrastructure.
Дійсно, ми в DIANA зараз не виявляємо такі виклики, які існують в Україні. Ми знаємо, що у нас існує. Це дрони, які
We aren't that good at detecting them and taking them down.
зупиняють наше повітряне сполучення і що загрожують нашій безпеці.
I met with a great Ukrainian company in NATO headquarters last week who showed me How well you can do it.
Але я знаю, що Є українські компанії, які можуть показати, наскільки ефективно українські виробники можуть це робити.
There is technology, there are techniques, so there's a lot, I think, to benefit for us.
І це буде, звісно, корисним для нас, і це відкриє чимало можливостей для співпраці українськими компаніями.
I think there are a lot of opportunities for cooperation also for Ukraine, both in terms of market opportunities for your companies, but also to grow your ecosystem.
Це і можливості доступу до ринку, маркетингові можливості і можливості для подальшого розвитку.
And I look forward to making that happen very, very soon. So I think I went a little bit over my 10 minutes, and I apologize for that.
Мені здається, що я вже вибрав свої 10 хвилин і перепрошую за це.
But with that, thank you again for the opportunity to speak to you. I wish you a fantastic day.
І ще раз хочу подякувати за цю нагоду звернутися до вас.
Exactly as my predecessor just said, you are not just the future, but also the present of your country, and your country matters a lot to us.
Бажаю вам фантастичних обговорень. І, як сказав попередній промовець, ви не лише майбутнє України, але ви її сьогодення.
As a Canadian, you know we have a particular tie to Ukraine, so you know we feel it very deeply as well.
І ваша країна для нас дуже багато важить. Я канадієць, у нас дуже багато зв'язків з Україною, і я глибоко відчуваю те, що відбувається в вашій країні.
So let me just say I wish you all the very best for the and great
Тож я бажаю вам успіхів.